Ну що, черговий виток ескалації ми фактично сьогодні з вами спостерігаємо. Ескалація, яка пов'язана якраз з закінченням фактично восьмого серпня ось цього ультиматуму Дональда Трампа з приводу стовідсоткових мит на торгові операції зі Сполученими Штатами з боку найбільших торговельних партнерів Російської Федерації. Але Росія, як би нам не хотілося, не дає задню і демонструє це достатньо яскраво не лише своєю риторикою, а й конкретними діями. Сьогодні, наприклад, стало відомо про те, що Російська Федерація виходить з мораторію, так, не з договору, з договору вона вийшла раніше, з мораторію про нерозповсюдження ракет малої та середньої дальності. Про це, зокрема, спочатку сказав Лавров, голова російської ем зе есу, ну а потім більш розширено це прокомунікував прес-секретар Кремля Володимира Путіна Пєсков, який сказав, що так ми і так фактично знаходимося в умовах, за його словами, в таких, що нас немає нічого стримувати, і якщо цей договір фактично не діє, то і мораторій потрібно знімати. Чому все це, власне, відбувається? Reuters пише про те, от такий великий аналітичний матеріал сьогодні з'явився, пише про те, що, можливо, Путін не вірить до кінця і не усвідомлює ультиматум Дональда Трампа. Чому? Тому що в нього, з іншого боку, є спокуса по конкретному захопленню українських територій. Він відверто вірить в те, що він сказав минулого тижня на спільному брифінгу з своїм посіпакою Лукашенком, зокрема про те, що він припинить бойові дії лише тоді, коли він для себе поверне, так, не відвоює, як вони вважають в своїй логіці, поверне чотири українські області, не враховуючи навіть Криму, так, і лише тоді бойові дії можуть зупинитися. Якщо цього, наприклад, не станеться впродовж наступних кількох місяців, то у Путіна є стійке переконання, що сам по собі український фронт має рухнути, і тоді вже, напевно, Сили оборони України відійдуть за адміністративні межі чотирьох областей, які і так, за логікою Путіна, вже є суб'єктами федерації. Ось такий розклад. Чому Путін не вірить і яким чином він знаходить якісь аргументи для того, щоб переконати в цьому і Дональда Трампа, і Європейський Союз в тому числі. Зараз є такий інститут Латинської Америки, така наукова якась структура в Російській Федерації, і тиражується сьогодні активно коментарі старшого наукового співробітника цього інституту Степанова, це, це російський інститут, так, який розшифровує ідею Путіна і Лукашенка по розширенню дислокації арешників по географії, не лише в Білорусі. Ви знаєте, що є там заява про те, що в двадцять шостому році ОРЄШНІК може бути розташований і дислокований в Білорусі, а там ще продовження цієї заяви, що а тепер ми розглядаємо можливість розширення географії. І от Інститут Латинської Америки російський, він фантазує на тему того, як може розширитися географія, і висуваються таким собі Степановим припущення, що це може бути, наприклад, Куба або Венесуела, тобто Південна Америка, поближче фактично до головного візаві Москви, до Вашингтона. І от нічого не нагадує, фактично Карибська криза номер два, так, розміщення реальних пускових установок малої і середньої дальності поближче до кордонів Сполучених Штатів. Станеться це чи не станеться, поки що не зрозуміло, але якщо ми говоримо про ескалацію, відповідно ескалює першою риторика. І ось ця риторика сьогодні стосується оцих от установок ракет середньої дальності «ОРЄШНІК». Що, власне, таке «ОРЄШНІК»? Я просто нагадаю, я впевнений, що ви про це знаєте. «ОРЄШНІК» – це у нас розробка вже російська, але е, зроблена на основі радянського зразка С двадцять «Піонер». С двадцять «Піонер» була заборонена якраз до розповсюдження договором між Радянським Союзом і Сполученими Штатами від вісімдесят сьомого року. Але треба зважувати на те, що коли Путін з Лукашенком кажуть, що там десь на території Білорусі може з'явитися «ОРЄШНІК», проблем насправді жодних немає. Чому? Тому що пускові для «Піонера», а він же попередня версія «Орешника», вони і так створені на території Білорусі ще за радянських часів. Вони є, ці пускові, і за розрахунками росіян, якраз а, пуски умовні з Білорусі цього «Орешника» можуть досягати цілей, ну, там на рівні Парижа і Лондона. <laughs> От, от в чому, власне, ескалація, що е, лідери Європейського Союзу, ну, ми вже не говоримо там про Берлін, так, Париж і Лондон е, розглядаються. А от е, розмова стосовно минулорічного, начебто, так, тому що ми на сто відсотків не впевнені, це може знати тільки розвідка, е, стосовно застосування імовірного «Орешника» по Дніпру, по Дніпропетровській області України, це більше розглядається не як елемент ведення бойових дій проти України, а розшифровується це більше як ем, попереджувальний, так, превентивний, превентивна демонстрація можливостей застосування цього «Орешника» в принципі, так, як відповідь, як відповідь на плани деяких країн Європейського Союзу дозволити Сполученим Штатам розміщувати відповідно ракети своєї середньої дальності на їхній території. І от росіяни зараз гвалт кричать про те, що начебто у Сполучених Штатів Америки є конкретні плани по розміщенню томагавків, пускових томагавк на території Німеччини.
І тут я хочу зауважити, що е, недалеко це насправді від правди. Чому? Е, є е, інформація, і вона підтверджена, вона озвучувалася Міністерством оборони Пісторіусом, про те, що Німеччина надзвичайно зацікавлена в закупівлі якраз пускових е, до ракет е, «Томагавк». І е, начебто Міністерство оборони, не начебто, а конкретно Міністерство оборони стоїть в черзі на ці пускові установки. І тоді, коли з'являлася ця інформація, це буквально місяць тому, е, таким чином гасилася історія з деякими фантазіями, чи можуть з'явитися томагавки на території України. Ну, навряд чи томагавки можуть з'явитися на території України, це я вам відразу скажу, але те, що вони можуть бути закуплені самою Німеччиною для власних потреб, окей. Але сьогодні росіянами це інтерпретується, що начебто це Штати свої пускові будуть встановлювати. Тобто правда е, така маніпуляційна. Німеччина дуже хоче томагавки, росіяни кажуть, що це е, якраз дія Сполучених Штатів Америки. Насправді Сполучені Штати Америки ведуть бізнес, але це теж елемент ескалації, яку ми фактично спостерігаємо сьогодні. Інша справа, що відбувається, я вже багато разів казав про те, що Сполучені Штати, і тут, тут вже більш конкретна історія, яку чомусь, я не знаю чому, вперто не згадують навіть на російських пропагандистських ресурсах, тобто всі кричать гвалт про якісь томагавки в Німеччині, але ніхто чомусь не розкручує історію з термоядерними бомбами на території Великої Британії. Це, це, це історія більш реалістична. І я ще раз наголошую, більш реалістична, і це вже ескалюючий такий момент з боку якраз Сполучених Штатів Америки. Тихий, але ескалюю, ескалюючий момент. Німеччина тим часом, що стосується Німеччини, вона зараз фактично від сьогоднішнього дня, п'ятого серпня, розпочинає бойові вильоти єврофайтерів на території Польщі, тобто в повітряному просторі Польщі. Перекинуті кілька винищувачів. Все це відбувається на фоні навчань російсько-білоруських «Захід двадцять двадцять п'ять». Тобто аеродром найбільш наближений до кордонів Білорусі з боку Польщі, Мінськ-Мазовецький, від сьогодні повністю відданий на якраз функціонування і обслуговування оцих єврофайтерів німецьких. Це історія, якби, ну, така, яка вже нагадує там певну гонку озброєнь. Я от згадав про Карибську кризу номер два, коли там ракети певні розміщувалися все ближче і ближче до кордонів, я маю на увазі, наближалися за спроможністю ракети запускати і досягати цілей, там в Туреччині, наприклад, так, вони тоді були в шістдесятих роках розміщені. Зараз ми говоримо про термоядерні бомби у Великій Британії, зараз ми говоримо про навчання е, Запад, Захід двадцять двадцять п'ять російсько-білоруські, говоримо про єврофайтери і говоримо про істерику е, стосовно е, томагавків. Тобто все це елементи, ну фактично, якщо ви не хочете називати це карибською кризою, ну назвіть це українською кризою, так? Тому що все одно вся ця історія, вона зав'язана на тискові на Російську Федерацію та її найближчих, я не хочу казати це слово союзників, але так видається, що союзників, там Китай, Індія, Бразилія, які так чи інакше допомагають Російській Федерації втримувати темпи та інтенсивність бойових дій на території України. Медведєв говорить про те, що це ще не кінець. От він виходить знову, викликаючи, судячи з усього, на якийсь блогерський батл, серія номер два Дональда Трампа, і він говорить про те, що очікуєте подальших кроків. Так, все це не кінець, Російська Федерація лише тільки е, розігрівається. Чому Медведєв може бути таким сміливим сьогодні? На жаль, у нас сталася ще одна подія, яка висвітлена у Associated Press. Журналісти цього видання дізналися про те, що Китай фактично відхилив ультиматум Дональда Трампа по нафті, і вони посилаються на міністра фінансів Бессента, який проводив відповідні перемовини з фінансовим крилом Китайської Народної Республіки. Домовитися, судячи з усього, не вдалося, і е, фактично Китай на що напирає? Він каже, ми можемо розмовляти зі Сполученими Штатами про що завгодно, але не можемо стерпіти, коли нам хтось про щось вказує, оскільки ми суверенна країна і е, вказівки, жорстка риторика, сто відсотків мита – це вплив на наш суверенітет. Я думаю, що насправді питання остаточно, скоріш за все, не закрите, тому що Бессент, він же реально зараз напирає на те, що Китай дуже хвилюється, щоб це не було сприйнято, будь-яке його рішення, яке схоже на поступки, на вимоги Трампа, щоб воно не було схоже на те, що Китай там поступився суверенітетом заради забаганок Дональда Трампа. Ні, Китай, Китаю треба дати простір для того, щоб він ухвалив самостійно рішення відмовитися, наприклад, від російських нафторесурсів. Я так щитую якраз оці от коментарі з посиланням на Бессента. Але сама історія з митами, так, і з торгівлею нафтовими ресурсами або їхньою закупівлею з боку Російської Федерації. Вона взагалі про що? Вона про гроші, друзі, про конкретні гроші, які насправді всі люблять дуже заробляти, в тому числі в Китайській Народній Республіці. Ми, коли говоримо про найбільших торговельних партнерів, ми фактично тріо виділяємо: це Індія, це Китай, це Бразилія, але є ще і менші торговельні партнери, які, в принципі, балансують на якійсь нейтральній стежині, і до таких партнерів відноситься і Туреччина. Туреччина є, ну, фактично майданчику Стамбульського, я ще раз нагадаю, де відбуваються перемовини не такого рівня, як би нам хотілося. Так, вони стосуються важливих речей по обміну полоненими, але всі очікують прорив, і в тому числі у Туреччині, і Ердоган про це заявляв, що ми очікуємо початок кінця. Тобто, якщо ви проводите черговий раунд переговорів в Стамбулі, має бути окреслений кінець цих переговорів як, ну, як завершення хоча б активної фази бойових дій. Згадайте візит Єрмака до Стамбула фактично днів десять тому, і ви зрозумієте, що Туреччина надзвичайно зацікавлення деескалювати це все напруження, а з наближенням оцієї дати восьмого серпня воно тільки навпаки зростає. І тепер, судячи з повідомлень в турецькій пресі, зокрема видання «Тюрки», говорить про те, що у нас Ердоган готується прилетіти до Києва. Хоча наш посол Джеляль, Наріман Джеляль, так, він, він спростовує інформацію, що, можливо, він і не прилетить, Реджеп Таїп Ердоган, до Києва, але він підтверджує, що зустріч готується. Так про що може бути така зустріч, якщо відбулися певні перемовини і за зачиненими дверима із Єрмаком? Відповідно, зараз потрібно презентувати позицію самої України. Якщо уявімо ситуацію, вся ця історія із стовідсотковими митами і враховуючи там достатньо непростий оцей дипломатичний фон з Пекіном і Москвою та Індією, відповідно, якщо це все виявиться провальною історією, восьме серпня, то що має зробити Трамп? Я думаю, що історія про те, що треба поговорити що трошки з Києвом, це означає віднайти, віднайти е, розмір або кордони того компромісу, на який погоджується Київ. І це інша історія. І повірте, що вона от, от-от вона е, спливе. Поки що чекаємо, до восьмого серпня залишається зовсім небагато, і я думаю, що в будь-якому разі щось схоже на розв'язку ми отримаємо, тому що після восьмого серпня стане зрозуміло, куди взагалі світ рухається.